Ну що ж, друзі, всім привіт! Невеличкий відеозвіт е, з Польщі. Це передмістя Варшави. Стара і вічна. Почали ми тут будувати двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Ну і, власне, вже закінчили все робити. Хочу вам відзвітувати та показати, як виглядає. Власне, тут газ вже підведений, вода та каналізація на останньому будинку вже є. Тут зараз в процесі, скоро будемо підключати. Е, зайняла у нас будова тут десь шість місяців. Власне, е, робило у нас тут практично чотири бригади будували. І хочу вам показати, м, це наші, е, фасадні, ми як дуплекси їх називаємо, потім посерединки йде як два таунхауса і тильний теж як дуплекс. Е, дворики у нас тут по дві сотки. Цегла, до речі, на цьому будинку ми використовували цеглу таку, як, е, під стару. Е, тут ми ка-, використовували такий, як вона така темно-червона, трішки коричневого. І останній будинок він такий, як коричневий. Ну, власне, зараз можна побачити. Отак от виглядає. Це все парковка. Під кожний локал буде місце по, е, по два автомобіля. Відкатні ворота будуть, вже приїхали, будуть там стояти відкатні ворота. Ну і, власне, отак от вихід на це, якщо брати тильний, то це вихід на свою ділянку, там далі нічого будуватись не буде, бо змінилися плани місцевого господарювання. Тут, власне, одна ділянка, друга ділянка, розділяються вони таким заборчиком. І, власне, своя калітка, можна заходити на, на своє подвір'я. Отак от. Тильна ділянка трішки більше, тут у нас десь дві, дві з половиною сотки. Отак от виглядає наша, наш проект. Зараз м, покажу вам ще третій наш будинок, якого кольору цегла зроблена. Тут е, всі будинки вже продані, не за-, не залишилися, розібрали. Люди купують е, різні. Тут у нас поляки, українці і, і білоруси, власне. Е, це міні-котежне містечко, давайте так його назвемо. Міні-котежне містечко, дванадцять, дванадцять родин буде тут мешкати, ми назвали Stara Bawaria. М, тому що тут був використаний такий, е, цегла такого, бачите, як старого формату. Ну, власне, назва мож-, ви можете побачити, отак от виглядає.
І дуже гарно видно цеглу, яка використовувалася. Сьогодні у нас четвер. По четвергам тут біля будинків пролітають самольоти, тому що змінюється напрямок раз або максимум два в неділю. Це аеропорт Шопена тут знаходиться. Ну от, власне, третій будинок. Можна побачити цю цеглу. Не знаю. Дуже кайфово в Польщі. Ми перші, хто будує такі будинки. Поляки, забудовники такого, ну, не будують. Власне, в Україні мало хто з хлопців таке будує. Такі проекти. Фасадна ділянка. Бачите, тут фасадного дуплексу, як ми його називаємо, дуже велика. От вона тут приблизно десь майже три сотки. Отак от, власне, виглядає. Один з дуплексів, давайте я вам покажу планування і як ми тут їх здаємо, для того, щоб це відео може було корисним для майбутніх потенційних клієнтів, щоб ви розуміли різницю в здачі в Україні і в Польщі. До речі, тильний дуплекс в цьому будинку і в цьому вже люди роблять ремонт. Через десь приблизно дві неділі закінчують. Знайшли дуже е, класних е, хлопців, українці. Е, є там Володя, він такий як прораб, в нього приблизно п'ять бригад. Ремонт роблять дуже швидко. Не знаю, мені поки що хлопці подобаються. І хочу вам показати оцей фасадний. Це купила польська родина. Взяли вони безпечний кредит під два відсотки. Зараз покажу вам планування. Як бачите, газ. Вже лічильники тут на місце стоять. Двері ми ставимо. До речі, такі дуже пасують до цього проекту. Обов'язково в Польщі повинно бути стекло, щоб було все видно. Так, Мішанька, привіт. Я трошки тебе тут потривожу. Так, це типове наше планування. В Україні саме популярне, тому ми тут його і будуємо. Направо котельня, як бачите, під газ зроблена шахта, тепла підлога, це коридор. Тут Мішка розводить, робить уже е, щитову. Всі автомати вже повинні бути, силовий кабель, заземлення і так далі. Так, Мішка, тебе в кадр не знімаю. Далі проходимо направо. У нас тут можна повісити зеркало. Далі санвузол, він приблизно десь шість квадратних метрів з таким, як бачите, сюрпризом. Тобто таким поворотом там можна розмістити ванну. Вся сантехніка, електрика вже все розведено, все зроблено. Стіни поштукатурні, як бачите, зроблена лазерна стяжка теплої підлоги. Наліво така кухня з такою стінкою.
щоб можна було поставити тут витяжка. Є тут поставити холодильник, і під вікном, власне, знаходиться мийка, буде знаходитись і своє подвір'я. Кухня вітальня приблизно десь тридцять два квадратних метри, тридцять три. Як скоро ми ведемо в експлуатацію і після вводу в експлуатацію зробимо тераси, то тому що зайняли вже всю площу забудови. Тут в Польщі дуже, дуже за цим слідкують, щоб було все по-правильному. Кімната десь приблизно чотирнадцять квадратних метрів і, власне, це своє подвір'я також. Тобто буквою Г тут подвір'я у фасадного зроблено. Відкоси робимо, до речі, відразу. Стеля, гіпсокартон тільки вологостійкі використовуємо. Тут може поміститися шафа. І, власне, між двома дротами може поміститися ліжко. Ну, так от виглядає перший поверх, тут партер по-польськи нашого будинку. Сходи також тут в ціні. Ми робимо каркас, фарбуємо в чорний колір. Всі підписані дроти, куди що йде і куди який кабель виходить. Також на мансарді, зараз вам покажу мансарду. Тут дуже великий плюс, ми зробили аттікову стіну, в Польщі вона називається колінкова стіна, на шістдесят сантиметрів підняли. Тому це санвузол, дуже погано видно тут в ньому, але він великий, десь шість квадратних метрів. Наліво спальня приблизно вісімнадцять метрів квадратних, як бачите, балок нема, зашили, велике вікно, його висота тут метр сорок чи метр двадцять, здається, точно не пам'ятаю. Всі виходи під радіатори, виводи, труби вже зробили, електрика також зроблена. Залишається тільки шви зашпаклювати та старт-фініш і кінець. І друга кімната на мансарді, вона приблизно десь біля дев'ятнадцяти квадратних метрів, тобто аж сюди я можу підійти в повний зріст, це все можна використовувати як площу. І, власне, вид сусіди, тут всі родини мешкають спокійні, тихі, тобто класне місце, до Варшави сім кілометрів. Тому купуйте, заробляйте, тільки на двохповерхові. Всім дякую, до нових зустрічей.